Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. І, як бачите, за спиною у нас хатат. Ми маємо такий хатат А110. Мене часто запитують, який трактор я брав на сьогоднішній день. І я вам скажу, ну, мені дуже подобається цей трактор 4110. Зараз я вам розкажу всі плюси, мінуси, чим вони відрізняються і на що я на даний момент звертаю більше уваги. В тому свої плюси, в цьому свої плюси. Хто у мене на каналі бачив А110, я завжди показую, розказую, але на сьогоднішній день мені дуже до вподобається оця модель 4110. Жалкуємо, що ми його не взяли. Чому так? Дивіться, капот такий, решотка такий агресивний він. Дуже круто смотриться. Питань немає. Відрізняється, хто по нумерації не може побачити, то я вам скажу, у нього капот довший. Ось проставочка стоїть. Тобто він довший від цього. Бачите? І цей трактор набагато відрізняється. Значить, по колісній базі він міждурядку стає, тобто міждурядний обробіток можна. Тут колеса будуть більші від А110. По розмірам вони однакові, але більші, тут радіус іде 28, а на 110 24. І задні колеса йдуть 38, а тут 34. Він вищий також, бо дуже часто кажуть, що вони низькі. Не можу я вам сказати, що вони низькі, так як ми працювали на 82-му і працювали отакими, то ми в обробіток заходили. Можете на каналі побачити, соняшник оприскували, коли він був отакої висоти. Є вже по крило, ну валяв, чесно скажу, валяв. А так, тому оцей буде краще, він вищий. А наскільки він вищий по висоті? Сантиметрів, да, кліренсу.
Ну, сантиметрів на 4, на 5 буде вище.
Ну, на 5 сантиметрів буде вище. От вам уже який плюсик. Двигун Perkins. О, щас. А можна відкрити? Дивіться, Perkins тут відомий двигун. Я вам скажу, в мене є знайомий в Англії, він працює, привозить до нас в Україну трактора під замовлення. Ми планували колись замовити John Deere, спілкувалися, і на нього виходили турецькі представники і пропонували, щоб він був дилером в Англії таких тракторів. І ми от з ним спілкувалися, він провіряв наш такий трактор, двигун Perkins дійсно зареєстрований в базі Англії, є такі двигуни, і мій 100% в їхній базі є.
Де вам показати, що тут Perkins, десь де.
Все-таки треба зняти.
Та нехай знімати не будемо, десь я бачив бірка. А, ось о, є, я покажу, да.
А, там є табличка.
Табличка, то есть Perkins, зараз я клацну.
Він-код там мотора.
Оба, Perkins оригінальний. Так, все компактненько, красиво тут вкомплектовано. Тут ще додатково щитки стоять на тому, ну, там немає, можете побачити. Отак, той знаходиться, а тут більш такий агресивний. Акумулятор спереді знаходиться. А що це у нас? Омивайка, да? Це на омивайку. Стоїть додатковий радіатор для охолодження топлива. Оце. А другий у нас, що це у нас?
Гідросистема.
Гідравлічна система, да?
На гідравліку.
Стоїть на гідравліку. Інтеркулер стоїть.
Охолодження.
Так, по двигуну, що я вам скажу? Тут скільки ньютонів? 400,
450 по Перкінсу, вихідна 430 ньютонометрів.
ну,
Ну, якщо цю модель взяти по Перкінсу, то потужність 115 кінських сил, а крутий момент 450 ньютонометрів.
450 ньютонів.
По сайту Перкінса.
Да. Так. Показали. Додаткові тут стоять. Тут змішана ванна, тобто вона одна стоїть на гідравліку і на коробку, і стоять три фільтра гідравлічних. Ось два і один там під низом. Вон він стоїть на всмоктування. В цій моделі, ті, хто знають, тут віддільна гідравлічна система, тобто гідравліка з коробкою не разом, а окремо. Так, по потужності я вам сказав, розказав. Зараз покажемо, що всередині, заведемо його. Ні, пройдемося, мабуть, по навіски ззаді. Почнемо вже ззаді. По навіски 4 гідровиходи, гідроциліндр стоїть гідравлічний. Потім не гідро, пневматичні тормоза двохконтурні, одноконтурні. Можна чіпляти будь-який прицеп з одноконтурним і з двома контурами. Без питань все працює. Стоять три циліндра, один всередині і два додаткових. В той моделі один всередині, один додатковий. Ну, я вам покажу, що я вже показував тут. Тут він один додатковий стоїть, а там два. Ну, підйом по навіски. Я не Який підйом по навіски тут?
Тут 4,5 тонни, що на крюках, що відповідає спереді 620 кілограмів грузи з кронштейном. Тобто, якщо більше вона буде піднімати, так, і 5, і 6 тонн. Но передні колеса будуть, Да, щоб не відривались передні колеса, спереді ставлять 14 грузів по 40, це буде 560 кілограмів, і 60 кілограмів сам же кронштейн для кріплення грузів.
Будуть відриватися. Угу.
Тобто разом 620 кілограмів. От на вагу 620 кілограмів, на крюках 4,5 тонни.
4,5 тонни він може піднімати. Так що сівалочку любу. О,
Без отрыва колес.
освітлення LED фари вже стоять. Тобто він ззаді набагато симпатичніший мені від того, але додаткові кнопки на підйом. Вони зараз не працюють, так як трактор не заведений. Ну, додаткові грузи на колесах стоять спереді, як зрозуміло, 560 і плюс сам цей. 600, скільки ви казали спереді?
620 разом з кронштейном.
620 з кронштейном. Так. І тепер основне, що я вам тут покажу, що мені подобається в цьому тракторі. Значить, почну розповідати. Тут 24 передачі. Це дуже великий плюс. Чому ми жаліємо, що не взяли цей? Дуже класно підбирати передачі воронки в будь-яких роботах, підібрати ту швидкість, яку потрібно і на якій можна зекономити топливо. Тобто, якщо нам не потрібно 2000 обертів давати, а ми можемо працювати на 1600, ми підбираємо будь-який собі діапазон. Тобто 3 М-ки, понижені, повишені і 4 передачі. Любу можна підбирати під оранку без вагань. Тепер по навіски дуже чого немає в тому тракторі, вперше зверну увагу, тут є максимальний підйом гідравліки, тобто, якщо ви з сівалкою з навісною працюєте, вам не потрібно високо піднімати сівалку при посіві, щоб менше кардан ламався. Тобто ми виставляємо, яку нам потрібно підйом сівалки. Щоб він максимум не піднімався, ми можемо до половини підняти, щоб сошнички одірвались від землі, розвернулися і заїхали знову в рядки сіяти. Тому це дуже класна опція, мені це подобається, зверніть на це увагу. Це, звісно, швидкість опускання, піднімання навіски. Це у нас, якщо потрібно, плуг догрузити, якщо він не лізе, ми його догружаємо і він буде залазити на ту висоту, яку треба. І четвертий у нас це транспортне. Тобто ми, коли переїжджаємо з важкою навісним знаряддям, Тобто ми ставимо і при транспортировці буде змягчатися коливання трактора, щоб менше було нагрузки на це. ВОМ включать, як електронне щеплення, так скажемо. Механічно 1540 включаємо. Так, ну що тут? Задній диференціал, блокировочка, передній мост включається, а це по навіски можна автоматично піднімати, можна вручну, як потрібно. І глибина при оранки, тобто можемо виставляти, наскільки нам потрібно заглибити передній корпус навіска. 4 гідровихода, значить 2 плаваючих є. Ось плаваючі 2. Ну, і 2 безплаваючих. Тому по коробці я вам показав, дуже класно. Зараз заведемо. Оп, от так. А, і не показав, да, реверс. Реверс, тобто вперед, назад.
А, все, все.
Та я сцеплення
Все, да.
не їде. Не їде.
Все, все. Ні-ні-ні, все, я виключив.
Все. Отака панелька. Обороти двигуна. Красна полоска, оба. Воно наскільки ручний газ. Парковка світиться. Да, цікава панель. Кондиціонер, під магнітолу зроблена виходу. Сюди ставите, який хочете поставити. Колоночка одна, колоночка друга. Зараз трошки так поміняю. Колоночка третя, три колоночки. Тут дифузори. О, дує, все дує, все працює. Так, шторки. Ручничок. Все. Тут додаткове сидіння ставиться, його хлопці зняли, щоб не мішало, так як люди заходять, цікавляться, щоб нікому не мішало. Так що додаткове сидіння є тут. Не переймайтеся. Компресор качає на пневмо. Так, ну, вроді все показав вам. Освітлення. Вроді все розказав. Ну, от по передачам дуже круто, що можна підбирати любу передачу. Ставлю сюди табличку по цьому, по підбору передач.
Ще не сказав, кнопочка, це якщо вам треба навіску заглибити повністю, якщо у нас вона там стоїть на оранки на двоєчку, то есть ми кнопочку нажимаємо, і плуг пішов максимально глибоко під ноль, так сказати, до самого нуля. Раз, виключили, він вимілився. Ну, вроді вам все розказав, дуже класний трактор. Так, а тепер же, ну, давайте 1300 дамо. Я думаю, чуть як він працює всередині і знадвору. Да, все обшите тут, пластик. Так, хлопці поставили додаткову сідушку, щоб на відео було показано, що вона тут є. Вона так от кидається, вставляється і для пасажира можна сідати. І що я забув вам показати, хлопці теж познімали, щоб ви розуміли. Тут є кнопочка під ручкою. High Shift, правильно називається? High Shift. Це як правильно?
Електрогідравлічне зчеплення.
Електрогідравлічне зчеплення. Тобто, щоб не вижимати ногою, можна кнопочкою нажати і переключати скоростя. Ну, це в транспортному, якщо там прицепи тягати, а в полі, в роботі, звісно, ви підібрали собі швидкість, уже ж не переключається, підібрали 9 км вам там воронки треба при, допустим, 1800 обертів, то ви так і працюєте. А коли вже щось треба переключити, щоб не вижимати, і тут кнопочка є, то есть працює на кожному рычажку. Так що отакий додаткова функція, можна сказати, по цьому трактору. Дуже крута, я вважаю, функція. Так що, друзі, показали вам такий трактор. Да? По капоту теж зверніть увагу, він іде отут ужчий, а там роздвигається. Це дуже класна функція для тих, хто сіє для сівби, щоб гарно вести по рядках, так як я вожу колесом. Ну, звісно, на такій моделі, то мені дуже удобно, що він тут зужується. Бо на китайських тракторах і других там марках вони, як правило, квадратні йдуть і вони закривають огляд коліса по рядку водить. То мені ця функція дуже до вподоби, не на всіх тракторах є. На Джондірах, на Хататі.
Звісно, чим нас заманює той трактор, він ціною заманює. Цей дорожчий, але ви розумієте, чому він дорожчий, бо тут комплектація поярче. Звісно, по ціні можете зорієнтуватися. Номер телефону контактний залишу, так як може комусь треба чуть-чуть удешевити трактор, можна заказати не пневмосідушку, а механічну, тобто по комплектації можна все з компанією узгодити. Тому, друзі, кому цікаві такі трактора, контакти в описі будуть. Телефонуйте, цікавтеся. Ну, мені цей трактор до вподобається. Повторюсь, крута ця функція і вона потрібна функція. І, звісно ж, 24 передачі, це не 12 передач, класний вибір підбору. І реверс 24 назад, 24 вперед. Ну, це круто, друзі, круто. Класний трактор. За такі кошти, я думаю, ви кращого нічого не знайдете. Також, ну що, з вас підписка, гарних переглядів, мирного неба.